Всім привіт! Сьогодні ви знову на моєму каналі. І дякую, що ви так довго очікували аж два тижні, тому що у нас був такий, такий трішки апгрейд картинки, формату. Е, але дякую, що запитували в мене, де рецепти. Сьогодні він тут, і сьогодні ми будемо з вами готувати пасту з песто. Готується дуже швидко, е, якщо ви кудись поспішаєте або не встигаєте щось, ну, максимум це двадцять хвилин часу. Для цього нам знадобиться сьогодні це спагеті. У мене, як завжди, баріла, п'ятірка, вершки. Вершки в нас вісімнадцять відсотків, паста песто з базиліком та пармезаном вже одразу йде, вершкове масло, ну, ніж і дощечка нам так, можна і без них, кастрюлька і сковорідка. Спочатку ми ставимо водичку. Ми готуємо, як завжди, на дві порції. Більше в нас не мешкає. Ми приїхали просто з тренування малого. Ми сьогодні були на плаванні. У нас кожну неділю ми їздимо в басейн з малим і купаємо його. Ну, <laughs> ми його купаємо кожен день, <laughs> але саме на плавання в басейні кожну неділю. Тому ми приїхали голодні, холодні, всі голодні. Спочатку готую для нас, тому що це трішки довше, ніж для малого, потім для малого, і всі сідаємо, будемо обідати. Ну як обідати? Обідати вже, блін, в майже о третій годині дня. А для пасти песто нам не потрібен, не потрібна цибуля, тільки потрібен часник. І часника дуже мало, це буде приблизно одна голівка, це максимум, щоб не перебити смак самої, самої пасти песто. Це дуже класна штука, ця паста. Її можна е, додати не тільки там, в спагеті, в салати, в запіканки, куди ви тільки бажаєте, її можна е, додати. Тому я вам її раджу. Цієї банки хватає, ну, в принципі, нам там на три-чотири пасти і, можливо, там на салат ще. Ну, на дві персони я маю на увазі. Якщо у вас сім'я велика, то, можливо, і банки там на, так, на таке готування не хватить. Так, ми почистили одну голівку чесника, ми її розминаємо. У мене, нагадую, немає чеснокодавки, вона мені не потрібна, бо ми якось так справляємось, хоч, хоча чесник у нас майже усюди. Далі ставимо е, сковорідку.
Я десь ставлю е, сковорідку на четвірочку. М, Спочатку вона розогрівається. М, Дивіться, як працювати із вершковим маслом. Якщо ви його кладете на е, дуже гарячу сковорідку, вона починає горіти. І якщо смажити, наприклад, на м, вершковому маслі на дуже великому вогні, воно буде просто горіти, і у вас буде, ну, вся страва, ну, по факту горіла. Е, Тому на вершковому маслі ми все тушкуємо, там піджарюємо на середньому вогні і не даємо масло горіти, тому що ви е, будете, ви просто споганите все, що ви робили до цього. Як ви бачите, у нас нова картинка, е, більш класного, е, класної якості. Е, Чоловік е, підтримав мене в моїй ідеї е, вести блог і зробив, купив, настроїв світло, щоб картинка була приємна для перегляду. І це допомагало мені створювати і вірити в те, що все вийде і все буде супер. Тому моя душа лікує. <laughs> Так, сковорідка в нас вже трішки підгрілась. Добавляємо, не, не показала вам, е, я не знаю, ну ось такий шмат масла. Ось такий. Я не знаю, скільки тут грам, я ж кажу, що я не професійний кухар, е, любительський, але, але, але. Так, на, на око все роблю. Коли е, масло в нас розтане, тоді додаємо чесничок. Е, для чого потрібен чесник саме в вершковому маслі? Щоб він пустив аромат, і ваша страва була не чесничною, там, да, чесниковою, вибачаюсь, е, не чесниковою, а був оцей, знаєте, такий легкий аромат чесничку. Ось так от я це називаю. Е, так, масло вже в нас е, підійшло. Добавляємо трішки чесничку. Нагадую, що в нас чесничку був е, маленький шматочок. Це голівка е, чеснику. Далі паста песто і вершки. Все, на- настільки все просто і легко готується, що ви просто собі, ну, не уявляєте. Чекаємо. <laughs> Чекаємо, я не знаю, ну, хвилин п'ять, поки е, водичка закипить. Давайте більше поставимо. До речі, ми е, не любимо їсти е, по типу, коли страва там день постояла два, три. Ми таке не їмо. І тому мені е, приходиться готувати. Ну, якщо це мені дуже повезло, в мене в будні дні чоловік просто встає зранку і сам собі готує, і мені не потрібно вставати і готувати е, йому там сніданок, обід, вечерю. Мені дуже повезло, тому е, якщо я і готую там завтра сніданок, обід і вечерю, то це тільки у вихідні дні, але ж, наприклад, сьогодні він прокинувся раніше і приготував там для нас сніданок. Тому мені просто повезло, ви навіть не уявляєте як.
А в будні дні обід я собі швиденько готую, я стараюсь їсти те, що їсть малий, для того, щоб його мотивувати їсти, ну, звичайну їду нашу. А вечеря, ну, в мене чоловік не завжди вечеряє, до речі. Тому так, е, масло в нас вже почало, е, вже роз, розігрілось, чесничок дав аромат. Добавляємо сюди, я добавляю, ну, приблизно дві, навіть три ложечки е, чайних. У мене чайні ложки, е, пасти песто. І в мене, в мене ще залишається, ну, приблизно, ну, півбанки. Це ми вже готували пасту. Це третій раз готують пасту, тому, в принципі, це топ. Ставимо на дуже мінімальний е, вогонь саме пасту песто. Розмішуємо з часничком. Ну все, аромат вже просто з ума зійти. Так, тут пускай гріється. Далі водичку ми посолили і е, додаємо це в нас на дві порції спагетті. До речі, кастрюлька в мене так замаленька. Але в мене є така хвороба, якщо е, дуже більша кастрюля, то мені хоче, мені завжди здається, що я мало готую. І я завжди, блін, наварюю стільки цієї пасти, що просто, ну, немає куди е, її потім дівати. То це такий також варіант. Боже, все кипить, все париться, аромат сумасшедший. Так, я зараз вам покажу е, крупним планом, е, коли добавляти, е, додавати у пасту, ой, боже, у пасту, у песто вершки наші. Я вже підготувалась. Так, приблизно, коли у вас ось така консистенція, то ми додаємо наші вершки. Перемішали. І хай воно собі тушиться хвилин п'ять-шість, але вогонь вже можна зробити більший. Щось я лаханулась, так мені здається. Зараз швиденько поміняємо з вами кастрюльку. Так, коротше, я трішки лаханулась і взяла дуже замаленьку кастрюльку для спагетті, але все я виправила. Е, спагетті в нас вже варяться. Паста також тушиться. Вона повинна бути, знаєте, такою, ну, колір в неї буде не дуже гарний, він буде такий зелено-молочний, але це дуже смачно. Ця паста песто продається м, в супермаркетах, в супермаркетах, там, де м, по типу помідори, ну, закрутки оці, зрозуміли? І вона завжди там стоїть, ну, якщо я не помиляюсь. Тому що Я завжди її там знаходжу. І вона є різних смаків, вона є з в'яленими томатами. До речі, ви можете додавати е, в'ялені томати до, до цієї пасти. Е, але е, ми любимо в'ялені томати, але саме в пасті, ну, таке собі. Ви можете їх е, тоненько нашинкувати і е, додати, коли е, ви обсмажуєте часник, додати туди трішки цих в'ялених томатів. І воно буде, ну, дуже смачно. Але ми любимо із свіжими помідорами. Але сьогодні я готую взагалі максимально класичну, легкий варіант цієї пасти. Тому просто паста, просто вершки. Можете ще е, посипати зверху е, пармезаном, або ж, е, якщо є у вас е, листочок базиліку, прикрасити бази-, базиліком, або навіть нашинкувати базилік. Але в мене немає свіжого базиліку, і я м, додам трішки, в мене є сухий і трішки перчику. Ось він. Я додаю трішки сухого базиліку, взагалі, я не знаю, трішечки-трішечки. І трішки перчику, чорного звичайного перцю. І, до речі, я готую е, саме, е, саме песто десь на, на двоєчці. Ну, тобто я підсмажила часник е, у вершковому маслі на четвірочки, потім зменшила вогонь, додала песто, перемішала і одразу, е, коли песто вже так розійшлося, так, нагрілося, тоді я додаю вершки і одразу зменшую вогонь. Зменшую вогонь на двічку, щоб воно саме не варилося, а тушкувалося. Тому що чим більше вогонь, нагадую, тим... Ну, тобто від вогню у вас залежить смак страви. Це дуже важливо. Не думайте, що ви так швидше приготуєте. Ні, воно просто буде різні смаки. Є варіанти, коли е, смажиться, тушкується, карамелізується. Наприклад, якщо ви цибулю е, прикрашаєте, наприклад, ті ж самі вареники, ви можете підсмажити цибулю, а можете закарамелізувати. Закарамелізувати ви на маленькому вогні, е, смажити на великому вогні. Якщо, наприклад, ви хочете протушкувати, то це середній вогонь. Ну і так, е, єдине, з чим це працює, великий вогонь, це, наприклад, з макаронами. Так, поки е, у нас доварюються макарони, ми дістаємо наші тарілочки.
Ось так от. Так, е, ближнім планом я вам зараз покажу, е, коли паста у вас буде готова. Так, це наша паста вже готова. Чекаємо, коли зваряться наші спагеті, і додаємо до спагеті. Так як ми любимо, полюбляємо дуже сильно зеленушку, і взагалі це дуже корисно, саме свіжа, то ми замість пармезану віточки додамо трішки петрушки. Зверху пармезаном я не посипаю, тому що пармезан вже є в песто, і якщо, знаєте, чого багато, то не здраво. Оце буде такий варіант. Якщо дуже багато пармезану, воно переб'є смак песто. Якщо дуже багато базиліку, переб'є смак песто. Тут потрібна така е, грань. Ось. Ми її дотримуємось. Нагадую, що е, коли ви робите пасту, а не макарони, м, то ви ось цю рідину, котра у вас вийшла, додаєте в сковорідку і все перемішуєте. І даєте настоятись або е, на пательні приблизно одну-дві хвилинки потрібно, щоб вона протушкувалась. Для чого? Для того, щоб м, ваші спагетті там, або інші макарошки, вони стали по смаку, як ця паста. Розумієте, щоб не окремо був е, соус, а окремо вершки там, або сирний соус, ну, взагалі, а окремо соус. А саме, щоб вони втягнули оцей смак. Так, водичку злили, вмикаємо. Ну, зараз я на трієчку вмикаю і додаю сюди наші спагетьки. Дуже важливо, дуже гарно їх перемішати. Чому? Щоб у вас всі макарошки були такі в соусі, а не окремо макарошки, окремо соус. Тут все готово в нас. Я вам зараз, я зараз викладаю це на тарілочку. Ну просто ляпота. Дуже буде смачно. Ви навіть не уявляєте, який це аромат. Ну, готується все реально. Ну, це я з камерою приблизно там хвилин двадцять. А без камери, якщо малий під боком в мене, то я готую це, ну, десять хвилин. Ну, реально. І у вас смачна паста за десять хвилин. Ну, це на добавочку комусь. Так, і прикрашаємо петрушечкою. І я вам показую, Так, ось така паста в нас вийшла. Ляпота. І показую вам. Ось така паста в нас вийшла. Е, готуємо ми її дуже швидко, це дуже смачно. Якщо вам потрібно приготувати обід за десять хвилин, знайте, що це просто must have у всіх е, господинь на кухні. Я вас цілую, обнімаю, і ми продовжуємо випускати е, відео раз в тиждень. У нас була затримка, тому що в нас був апгрейд, нагадую. Е, але дякую, що залишаєтесь з нами. До наступного тижня!